Привіт! Сьогодні я зроблю компактний повербанк на 220 вольт, у який можна буде увімкнути не тільки світлодіодну лампу, зарядити смартфон чи навіть телевізор, а освітити цілий будинок. Що ж, не буду затягувати, поїхали! Для цього нам потрібно акумулятори, радіатори,
Купляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
<clears throat> акумулятори, плата захисту для них, розетка, звичайна кнопочка, індикатор заряду, конектор для зарядки, сам зарядник, корпус, ну і звісно основна плата, перетворюючи з 12 на 220 вольт. Думаю, вам не буде цікаво, як я усе довго та нудно з'єднував разом, тому я тільки прикріплю схему захисту акумулятора та схему самого повербанка. Через пару десятків хвилин у мене вийшла ось така конструкція. Залишилось тільки закрити кришку та перемотати усе добренько ізолентою. Що ж, ось наш чудо-пристрій готовий. Почекаємо годинку часу, щоб він зарядився. Чомусь одна поділка не світиться. Можливо, я щось замкнув при збірці. Ну нічого, вона не заважає роботі нашому інвертору. Головне не вмикати сюди більше 100 Вт нагрузки, адже щось може загорітися. А так, можна вмикати і не тільки світлодіодну лампу, а ще й телевізор плазму. Правда, працював він в мене недовго, всього лише 13 хвилин. Але що ж хотіти від чотирьох використаних дешевих акумуляторів, у яких ємкість менша більше половини, ніж була. Цікаво, скільки просвітить світлодіодна лампа на 10 Вт від повністю зарядженого повербанка. 47 хвилин. Непоганий результат. Що ж, а тепер, я думаю, настав самий найдовгоочікуваніший момент цього відео. Зараз ми засвітимо мою домівку від цього повербанка. Але спочатку вимкнемо усі електроприлади, які споживають більше як 100 Вт, такі як конвектор або ще я кажу батарея, холодильник, мікрохвильовку та інші. Також у цей повербанк не можна вмикати такі речі, як болгарка, міксер, старі телевізори, адже вони або повербанк згорять через те, що для них потрібно 60 Гц перемінного струму, а у нашого інвертора аж 20 тисяч кГц. Думаю, ви зрозуміли. Обов'язково вимикаємо струм на щитку та робимо ось такий цікавий кабель. Підключаємо до повербанка, ну і звісно у розетку. Що ж, готові? Чудово! Світло у кімнаті та кухні світиться, усе працює, правда недовго, адже через 4 хвилини воно вимкнулось. Але думаю, якщо взяти автомобільний акумулятор, освітлюватись кімната буде набагато довше. На цьому, я думаю, буду закінчувати. Ставте вподобайку, дякую вам за перегляд, ну і бувай!